Вітаю на каналі «З українським серцем у Чехії». Сьогоднішнє відео, я впевнена, сподобається всім, хто справді має українське серце і мешкає у Чехії постійно або тимчасово. Я вирішила зробити порівняння, яке без перебільшення спадало на думку багатьом із нас. Ця думка з'являлася під час екскурсій, коли ми намагалися краще пізнати Чехію. Вона приходила до нас на курсах чеської мови, або ж коли наші діти поверталися зі школи і розповідали про свої уроки. Усе це об'єднує одна постать – Божена Немцова. Її ім'я у Чехії всюди. Письменниця – символ нації. Її ім'ям названо вулиці, школи, бібліотеки. Вона в підручниках з культури, з літератури, з історії. І, звичайно ж, про неї розповідають усім чеським школярам. І от коли українець стикається з такою загальнонаціональною повагою до письменниці, він найімовірніше згадає свою Леся Українка. Ім'я, яке для нас звучить так само символічно. Її вшановано в назвах вулиць, театрів, університетів. Її твори вивчають навіть найменші школярі. Її постать – одна з опор української культури. Є в іменах Леся і Божена щось особливо приємне для слуху. Можливо, тому, що Леся Українка давно вже стала символом культурної гідності на 200-гривневій купюрі, а Божена Нємцова на 500-кроновій. А гроші, як відомо, викликають найстабільніші емоції. Так, кожна з них стала символом, і коли я трохи глибше занурилась у цю тему, то побачила між Лесею та Боженою набагато більше спільного, ніж може здаватися на перший погляд. Обидві письменниці прожили коротке життя, трохи більше 40 років. Якщо вік Лесі Українки легко підрахувати, вона померла у 42 роки, то щодо Божени Нємцової ситуація складніша. Її точна дата народження викликає суперечки. Офіційно вважається, що вона народилася 4 лютого 1820 року. Але дослідники висловлюють сумніви щодо цієї дати. Часто буває так, що біографи відомих особистостей точно знають день смерті, але з датою народження виникає плутанина через нестачу або суперечливість архівних джерел.
У випадку Нємцової існують різні версії, зокрема, що вона могла бути народжена раніше, ніж вважається офіційно. Обидві письменниці народилися у 19 столітті, проте зустрітися не могли за жодних обставин. Леся Українка народилася 25 лютого 1871 року, через 9 років після смерті Божени Нємцової, яка померла 21 січня 1862 року. На перший погляд між ними небагато спільного. У Божени був ранній і невдалий шлюб, у Лесі пізнє, але глибоке і взаємне кохання. Божена народила 4 дітей, Леся не мала жодного. Нємцова пережила злидні, втрату дитини і навіть періоди майже жебратства. Леся ж, попри важку хворобу, мала підтримку родини і духовно зростала в колі інтелігенції. І все ж їх дещо єднає. Попри біографічні відмінності, обидві стали символами епохи в той період, коли національна ідентичність формувалася. Божена Нємцова серед чеського відродження в Австрійській імперії, а Леся Українка в часи заборон і утисків в Російській імперії. Обидві були жінками, які не вписувались у очікування суспільства. Вони не жили тихим жіночим щастям, як це тоді уявлялося. Вони мислили, писали, сперечалися, боролися. Їхні твори – це не просто художні історії, це моральні послання, це заклики, це надії. Отже, хоча життя Лесі Українки та Божени Нємцової не перетиналося ні в часі, ні в обставинах, і між ними більше відмінностей, ніж схожостей, усе ж вони обидві стали символами своїх народів. Вони прожили лише трохи більше 40 років, але ці роки були наповнені боротьбою або з хворобою, або з бідністю, і, головне, з умовностями. І Леся, і Божена залишили по собі не просто літературні твори, а життєвий приклад, як жінка зі словом у серці і гідністю в душі може стати голосом свого народу навіть у найтемніші часи. Їхнє слово і далі надихає. Різне за тоном, стилем, історичним контекстом, але однаково живе, справжнє і сильне.
Нагадую, що всі відео на моєму каналі доступні українською та чеською мовами.